Далі про здоров'я, підірване війною, та ліки, суттєво здешевити які довелося скликати цілу раду нацбезпеки та оборони під головуванням президента. І ось з 1 березня ціни на понад 200 найменувань вітчизняних препаратів на вимогу влади таки знижуються, подекуди наполовину. Це ліки від тиску, від серця, жарознижувальні, знеболювальні, тобто препарати життєво необхідні. За даними Міністерства охорони здоров'я, з 2022-го деякі ліки українського виробництва подорожчали у певних сегментах на понад 130%. Тепер контроль за вартістю медикаментів повертають. Уряд обмежує надбавки для аптек і дистриб'юторів. А от чи стануть ліки доступнішими для українців, розкаже Наталя Луценко.
Початок березня і понад 200 ліків дійсно здешевшили, чітко за графіком. Процес регулюється адміністративно плюс домовленості з виробниками. Спочатку великі фармкомпанії зобов'язалися перед державою знизити вартість 100 українських препаратів на третину. Потім список розширили за рахунок середніх виробників. Торік ціни злетіли до небес за багатьох причин. І лише після космічного здорожчання і влада, і фармбізнес почали шукати спільне рішення. Красномовний показник таблетки UA. Фіксуємо ціни наприкінці лютого, а потім на початку весни. Ідемо за списком МОЗ. Ібупрофен Дарниця справді здешевшав по всьому Києву та околицях. Цитрамон, валідол, евказолін, каптопрес – так само. Не всі цінники знизилися аж до 30%, яких вимагає влада. Звісно, в аптеках вища вартість, але загальна картина вказує на зниження цін.
Згідно чинного законодавства, з 1 березня 2025 року було знижено ціни на перелік препаратів, наданий МОЗ України. Зниження відбулось відразу на весь перелік.
На початку лютого президент України після засідання РНБО пригрозив звільненнями, якщо ціни на ліки не знизять. Тож найбільші аптечні мережі України запропонували свій механізм здешевлення. В МОЗі кажуть, фармбізнес продемонстрував соціальну відповідальність і надав список лікарських засобів власного виробництва, вартість яких можуть зменшити, і підписали спільну декларацію.
Фармацевтичний бізнес не може бути соціально невідповідальним. Ми ж маємо це розуміти. Да? Бо умовно без морозива чи там без якихось парфюмів Шанель прожити можна, да? Ну, якщо на сьогодні вони дорогі. А прожити без ліків, ну, дуже важко.
У списку з 226 українських препаратів чимало базових – знеболювальні, сорбенти, антибіотики, анестетики, заспокійливі, жарознижувальні, ліки для зниження тиску та інші. Увесь перелік на сайті Мінохорони здоров'я. Там навіть 10 смаків аскорбінової кислоти з апельсином чи тутті-фруті. Але не дивно, бо це найбільш популярні препарати.
Ці ліки обрані, не виходячи із статистичних даних за минулий рік, 100 найбільш вживаних українцями ліків, там Є дивні ліки, але насправді українці їх вживають, і ці ліки вживаються в великих об'ємах, вони є лідерами ринку.
Обіцяють, зниження цін на українські медикаменти не має спровокувати їхнього дефіциту.
Ну, це якісь дуже-дуже прості, дуже базові і так дешеві лікарські засоби, які продаються в аптеках. Тому в мене немає страху, що в нас зникнуть ліки від застуди чи якісь дуже прості знеболювальні.
Водночас є виключно державні етапи регулювання цін. Кабмін заборонив дистриб'юторам встановлювати націнку на всі лікарські засоби вище ніж 8% від гуртової ціни, а аптекам вище ніж 35%. Ця норма також почала діяти з початком весни. Бізнес вважає це обмеження занадто низьким, але ринок цін на ліки це стабілізує.
Якщо раніше регулювався тільки національний перелік лікарських засобів, то зараз будуть регулюватися абсолютно всі ліки і націнки на них. І це, на мій погляд, також приведе до зменшення ціни.
Щоб вартість не зросла знову, влада запевняє, що буде контроль. Але є сподівання, що і фармринок обіцянку не порушить.
Я вірю, що вони не будуть на цьому, ну, знаєте, гратись на тому, що дуже скрутно зараз стало і якось буде стрибок. Перше. Друге, в нас для того робляться законодавчі ініціативи і підзаконні акти уряду. І третє, ну, держава робить все для того, щоб бізнесу було трошки легше тримати знижені ціни.
Попри стрибки цін на ринку ліків, українці можуть розраховувати на реімбурсацію – державну програму «Доступні ліки». Це коли держава або страхова компанія оплачує частину або всю вартість необхідних препаратів. Програма охоплює переважно хронічні захворювання. Але бюджет реімбурсації не використовують повністю. Лише за минулий рік залишилося 1,5 мільярда гривень, які так і не спрямували на ліки для пацієнтів. Це означає, що список препаратів можна і варто розширювати.
Треба розширити кількість хвороб, яким ми лікуємо. Наприклад, онкологія. Треба її туди вводити, дуже багато людей, серцево-судинні хвороби, і вони мають бути сучасні, щоб люди користувалися ним, а не просто є програма, туди вписані якісь молекули, їх давно ніхто не використовує.
Закони є, контрольні органи працюють. Головне, щоб вони регулювали ціни на користь споживача. Влада обіцяє, що ринок ліків триматимуть в жорстких рамках і задає темп. А якщо хтось вирішить нажитися на війні, антимонопольний комітет і Держлікслужба обіцяють покарати. Наталя Луценко, Олександр Милиневський та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Від 1 березня майже сотня лікарських найменувань, простіше кажучи, ліків, мала би подешевшати місцями до 30%. От про це будемо говорити з Геннадієм Вовком, заступником голови Державної служби України з лікарських засобів і контролю за наркотиками. Пане Геннадію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Геннадію, то чи подешевшали ліки, і якщо так, то які саме?
Так, вже подешевшили з 1 березня лікарські засоби. Лікарські засоби – це топ-100 вітчизняного виробника, вітчизняних виробників. Це серцево-судинні препарати, протизапальні, ліки проти тиску, антигістамінні, заспокійливі та противовиразкові. Тобто це великий спектр найпоширеніших лікарських засобів вітчизняних виробників.
А як визначали цей топ-100? Тобто, за яким принципом туди ліки потрапили?
Тобто у нас є дані, які ліки більше за все закуповуються громадянами України, і відповідно до цього і був цей перелік відібраний.
Угу. А от ця цифра, яка гуляє, що подешевшали до 30%, вони всі на 30% подешевшали? Чи це до 30, щось на 10, щось на 20?
Подешевшало на 30%. Я навіть скажу, що в деяких мережах ми бачили, я особисто і співробітники Держлікслужби виходили в суботу на моніторинг цін на лікарські засоби. Ми бачили, що деякі лікарські засоби подешевшили навіть більше.
Зараз у нас проблема невелика зі зв'язком, він відновиться. Так. Ми зупинилися, нас обірвало, пане Геннадію, на тому, що деякі лікарські засоби навіть більше, ніж на 30% подешевшали. Так?
Да, ми це побачили.
Якось нам не щастить зі зв'язком, трошки підвисає він зараз, але я сподіваюся на швидке відновлення, тому що тема доступних ліків, вона вже не перший місяць крутиться в інформаційному просторі, особливо в умовах воєнного стану. Ліки повинні бути доступними. І про це дбав Кабінет міністрів. Розмови тривали кілька місяців. Були, я знаю, перепалки навіть з виробниками лікарських засобів, з аптечними мережами. І в результаті, здається, дійшли такі згоди, але поки що ми не можемо, на жаль, налагодити зв'язок з паном Геннадієм Вовком, заступником голови Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Зовсім обірвався зв'язок. Ми спробуємо перенабрати пана Геннадія, бо хочеться зрозуміти, чи в усіх мережах таке подешевшення відбулося і чи немає такого, що в якихось аптеках. Пане Геннадію?
Так, зараз чую.
О, ви до нас повернулись. Добре, тоді не будемо гаяти часу. Наступне питання, чи в усіх аптеках це подешевшання відчутне, чи є тільки якісь спеціальні соціальні аптеки, де можна дешевше купити ліки тепер?
Ну, перш за все, є перелік, тобто топ-5 аптечних мереж, які підписав меморандум щодо зниження цін. І в цих аптеках ми побачили навіть зменшення ціни більше, ніж на 40, на 30%. А так, да, всі ті лікарські засоби, які вийшли в цей перелік, виробники цих лікарських засобів надали знижку додаткову на 30%. Ця знижка протранспортувалась на дистриб'ютора, відповідно, в аптеках. Тому во всіх аптеках зараз ми можемо побачити зниження на 30%. А в топ-5 мережі більше навіть, ніж на 30, десь приблизно 35-37%, залежно від лікарського засобу.
Ви згадали, що 1 березня ви ходили особисто, переглядали ціни в аптеках, а от такі контролі, вони будуть регулярними?
Так.
І чи яка гарантія того, що, наприклад, через місяць аптеки потихеньку-потихеньку не відкотяться назад до завищених цін?
Повноваження щодо перевірки цін на лікарські засоби положено на Держпродспоживслужбу. І вже заплановані планові заходи, вони на постійній основі проходять, і це є же план на рік. Крім того, є позапланові перевірки, і Держлікслужба так само буде долучатись до них консультативно, і будуть сумісні перевірки з Держпродспоживслужбою.
Чи правильно я розумію, що подешевшення стосується тільки українських виробників і препарати тільки української фармацевтичної індустрії?
Так, наразі це вітчизняні виробники.
А йде мова про те, що іноземні препарати теж з часом можуть подешевшати?
Я дуже сподіваюся, що іноземні виробники так само долучаться до цієї ініціативи і підтримають її.
Але поки що немає ніяких кроків в цьому напрямку, так?
Ми ведемо переговори і давайте не будемо забігати наперед, щоб збережемо інтригу.
Добре. Пане Геннадію, а була інформація про те, що з 1 березня також змінюється маркетинговий підхід і промоція лікарських засобів в самих аптеках. Тобто, я так розумію, що мова йде про зміни якісь в розміщенні прямої реклами, які ми бачимо в аптечних пунктах. Що там зміниться?
Ну, насамперед ми плануємо заборону на рецептурні лікарські засоби маркетингу договорів, тобто планується лишати лише на безрецептурні лікарські засоби. Для пацієнта він не відчує цього особливо, тобто ми вважаємо, що це так само зробить ціни на лікарські засоби більш доступнішими. Це в першу чергу, ну, на це розраховано, щоб буде націнка, яку ми бачимо, а маркетингові всі договори, вони лишаються лише на безрецептурні.
А яким чином це допоможе зменшити ціну на ліки?
Ну, тобто раніше в ціноутворенні було як пряма націнка, так і було маркетингові договори. Зараз цих і відсоток так само йшов на маркетинг. Тобто зараз цього відсотку вже не буде. В першу чергу це стосується рецептурних лікарських засобів.
Ну, але це ми говоримо про пряму рекламу, її не буде, але нічого не заважає фармацевтичним компаніям інвестувати ці гроші, ці бюджети маркетингові, наприклад, в роботу з лікарями і їх переконувати, збирати їх на конференції, друкувати матеріали і рекламувати напряму через лікарів тоді ці лікарські засоби, а не в аптеках.
Ну, так само є законодавство щодо рекламування у лікарів, і воно не може бути прямим. Там, да. Дійсно, є інформаційні заходи щодо конференцій і так далі, які проходять з лікарями. Да. І, ну, це мирова практика європейська.
Добре, дякую дуже, пане Геннадію, що знайшли час роз'яснити ці нюанси. Геннадій Вовк, заступник голови Держслужби України з лікарських засобів і контролю за наркотиками, був з приводу новини про те, що від 1 березня ліки в аптеках, сотня принаймні найпоширеніших українського виробництва, подешевшали на 30%.